А зараз у нас на огляді буде щіточка абразивна, е, як альтернатива для е, металевих, ну так сказати, тросових щіток е, від марки Werk. Е, як виробник заявляє, може зчищати стару фарбу е, і іржу. Зараз ми це будемо перевіряти. Зараз ми половину заготовки зачистимо звичайним тросиком. Ось у нас кутничок ржавенький такий. А потім попробуємо абразивною щіткою і порівняємо результати. Так, ось бачимо результат тросика. Ну, а тепер наша абразивна щіточка. Так. Ну і дивимось результат. Дивимось результат. Абразивна щітка виїла до блиску. Це я так особо не нажимав так сильно сліганця. В той час, як тросик більше загладив його, так сказати, заплескав. Результат абразивної щітки е, значно краще. Бачите. Зараз ще подивимося, як вона знімає е, стару краску. Ну, результат, як по мені, доволі таки непоганий. Доволі таки непоганий. Поверхня дуже гладка. Я б сказав би, результат як у корала. Шикарний результат, так що, в принципі, рекомендую. Не знаю, звісно, як вона буде по е, довговічності. От, але ціна, вважаю, вона в скільки? Раза десь, мабуть, в три з половиною виходить дорожча, ніж звичайна металева. Але результат гарний, дуже гарний. Так, друзі, попрацював абразивною щіточкою. Хочу дати коментар користувача.
Е, значить, основний її величезний-величезний плюс. В чому полягає? Е, зараз металопрокат обробляється якоюсь дуже ядерною такою антикорозійною е, смазкою, яка, не знаю, ні на що не похожа. Вона як би і масло, і вроді би прилипає, і дуже багато часу витрачаєш на е, те, щоб перед фарбуванням це все діло е, вичистити. Ну і, звісно ж, антисилікон шістсот сорок сім розчинник дуже багато уходить. От, з цим вона справляється дуже-дуже гарно. Але є один мінус. Е, сідає вона також доволі таки швидко. Е, я прочистив сорок шість метрів труби профільної тридцять на двадцять. От. І отак вона в мене вже підносилась. Доволі таки непогано. Думаю, десь відсотків, відсотків п'ятдесят вона вже свого ресурсу вичерпала. Але відмінно знімає це забруднення. От. І, в принципі, одного разу легесенько пройтися з розріджувачем, і все, і труба готова до фарбування. От. Так що, в принципі, для очистки дуже шикарна річ. Окаліна ні-ні-ні. Окаліна, там шлак, ні, вона таке не бере. А от іржа і отакі забруднення дуже сильно рекомендую.